Пожежа – це неконтрольоване горіння поза спеціальним очагом, яке поширюється в часі і просторі.
Трикутник ілюструє три елементи, які потребує вогонь: тепло, паливо та кисень. Пожежа виникає, коли усі елементи присутні та об'єднані в потрібній кількості. Вогонь можна загасити, видаливши будь-який елемент з цього трикутника.
До причин виникнення пожежі можна віднести.
Необережне поводження з вогнем,
Недотримання правил пожежної безпеки.
неуважність і недбалість,
Несправність електричного обладнання або його неправильна експлуатація.
дитячі пустощі.
Вогнегасники бувають вуглекислотні, повітряно-пінні, порошкові, водні, аерозольні.
Даний вогнегасник є вуглекислотний. Щоб ним скористуватися, потрібно висмикнути чеку, направити на вогонь під кутом сорок п'ять градусів і натиснути рычаг.
На кожному поверсі нашої школи є план евакуації, на, на якому зображено напрямок руху, пожежний кран і вогнегасник.
Розглянемо пожежний щит. Тут є пісок, вогнегасники, лопати, пожежний лом, кошма.
На кожному поверсі є пожежний кран, рукав та вогнегасник, яким потрібно скористуватися у разі пожежі.
Не залишайте без догляду електроприлади.
Не дозволяйте дітям бавитися сірниками та іншими вогненебезпечними предметами.
При виході з будинку переконайтеся, що вимкнені всі електроприлади, перекритий газ і відсутні можливі джерела загоряння.